Спокійно. Чоловіче, мені треба цибулю на перо. Ну таку, щоб. О, вітаю, друже. О, що перепрошую, цибулю. Та є така? То, напевно, вулкан. Таля. О! Ні, ну це ти мало даєш, ти бачив мої теплиці. Я ж нормально заробив в минулому році. Тобто мало. Це скільки ви тих теплиць поставили? Та ми добавимо, які проблеми? О, це вже краще. Так, хорошо, що ще взяти? А огірки, ну такі, щоб, знаєш, пасинків по мінімуму, щоб я не повзав коло них там, а воно все росло біля стебла і так по штук вісім. А, огірочок, той, що не пасинкується, пасинків мало, а огірки при стволі ростуть, і їх багато, сім кілограм з куща за сезон. Взагалі не питання. Є в нас ніборі п'ятсот штук, є ніборі тисяча чи двісті п'ятдесят. О, то це гарно, нічого. Знов японське. Слухай, я чув, є такі томати рожеві в теплицю. Не рве їх. Коротше, класні. Знаєш? О, то я ті помідори теж знаю. Фінлі. Один з кращих рожевоплідних томатів. Великий, солодкий, не лопається, легко вирощувати в плівкових та навіть скляних теплицях. О, то я чув за них. Але це знов японські. Ладно, гроші є, не переживай. Слухай, і ще оті такі, такі маленькі, вкусні з холєри, солодкі. Я чув, бачив в тіктоці, самі вкусні помідори. Є? Ну, японське, да, японське. А це, напевно, Кітано Сіц К С двісті сімдесят сім. Супер солодкий томат. Подивись, подивись. А, і не, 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 не забудь! Айсан. Оранжевий, ексклюзивний, крупноплідний, врожайний, легкий у догляді. О, то це файно, ти, ти такий хлопака. Нічого, нічого. Чуєш? Скажи мені, а це що, гуманітарка від цього е, Кішіди приїхала? Почекай, чоловіче, почекай, почекай. Хто кому гуманітарну допомогу надає? Ні, ну вони нам, звісно, допомагають. Але Україна, купуючи світові товари, їм надає гуманітарну допомогу. Ви тільки нам привозьте, ми виростемо і всіх нагодуємо. Це взаємовигідна співпраця. Звісно, ми вдячні нашим партнерам і друзям за допомогу, але не забувайте, що ми також працюємо на нашу і вашу перемогу. А, вон воно як! Ну то давай поможемо їм. А що ж, економіку світову треба підтримувати. А, чекай, чекай, чекай. Ваша грядка, менше зусиль, більший врожай.